Порятунок рядового їжачка. Наші воїни поділилися неймовірно зворушливим відео з передової. Боєць третьої окремої штурмової бригади витяг із покинутого окопа налякану тваринку. Самотужки колючий вибратися звідти не міг. Військовик з розвідувально-ударного підрозділу «Шершень», сама назва якого вже насторожує, взяв їжака на руки. Той не опирався, певно розумів, що в халепі. Пропищав подяку рятівникові й пішов своєю стежкою. Пане Андрію і Андрію, е, ну, це ж доказує, що ми зовсім різні, правильно? Бо одні постять, як вони розстрілюють полоненого беззахисного, а наші захисники показують, що вони рятують навіть у таких складних умовах е, їжачка. Як ви думаєте, це доказує те, що це різниця в котрий раз, чи ні?
Мій погляд так, звичайно, доводить, що дійсно це зовсім інші підходи, зовсім інша ментальність і цінності.
А як ви думаєте, чи більше нам треба таких відео показувати?
Ні, ну це теж бік реальності під час війни. І, звичайно, якщо буде чим більше таких відео, тим більше буде у людей таке більш адекватне сприйняття того, як поводяться наші люди під час війни.
Дякую. Ну, я повернусь до вас.